У вас буде? Я вигадав, додамо кислих цукерок. Ні, жодних кислих цукерок. Журі також проти. Ну що ж, е, добре. Тоді сирний соус. Як вам? Так, мені подобається, давайте. Стів, не ганьби нас. Ні, я проти. Окей, я вигадав. Як вам шоколадна паста? Це класика, яку усі люблять. Так, нам таки підходить, можете готувати. Ого, чудово, можете починати. І так, Джес, давай я переливатиму начинку на шоколад. А ти контролюй. Так, а тепер додамо шоколад і готово. Тепер нам треба знову все заморозити. Класно. Давай подивимося, що у нас вийшло. Але це поки що не схоже на шоколад, поки на ньому нема плиток. Давай видавимо крем, а ти приклей шоколадну плитку. Чудово. Подивися, класно у нас виходить.